Получається, добра робити не можна. Ну завжди ж знайдуться якісь темні сили, які будуть перечити цьому, вставляти палки в колеса, щоб це добро не проявлялось та не розповсюджувалося. І от таке буває, да, коли робиш добро, щось, щось відбувається, щось, щось не дає його робити, щось перечить цьому. І от в даному випадку так сталося із сторінкою Олексія Ідеале, який афішував, збирав кошти, і на його аккаунт накидали кучу жалоб, що він шахрай, що він збирає, коротше, займається шахрайськими діями, хоча кошти, які збиралися для дитини на його лікування, вони напряму зараховувалися на карту, на карту Монобанка, чи рахунок, чи карту Монобанка, тобто він їх в руках не тримав, хоча при цьому виділив злитки золота для того, щоб понукати, донатити, там квартиру виділили, автомобілі, мопеди, телевізори. Багато дуже відомих блогерів, підприємців приєдналися до цієї акції. Тік-ток якось так повів себе не дуже. Та й люди, в принципі, хто кидав жалоби, повели себе не дуже добре в, в даному відношенні. Так що добро робити треба.